Як ми сходили на концерт Сердючки в Одесі, розповім, скільки чекали, яка була вартість і чому в Ібіцу на концерт більше ні ногою. Білети я купувала, як тільки відкрили продаж, це було десь у березні. Фан-зона, або як її називають в Ібіці, ВІП, тоді коштувала 1500. Перед самим концертом ціна була вже 3000 гривень. Квитки продаються тільки на їхньому офіційному сайті, а за анонсами я стежила на їхній сторінці. Приїхали ми близько 17:30, і черга була ще невелика. Запускати почали о 18:30, і за цей час людей назбиралось дуже багато. Ми були одними з перших, тому зайняли місця практично біля самої сцени. З 18:30 і аж до 21:00 грав діджей. Він був нічого, але баси надто гучні, стояти під кінець просто не було сил. За весь цей час нормально вийти до туалету чи замовити коктейль майже нереально. За підрахунками, того дня в Ібіцу завітало до 6 тисяч людей. Уявіть, яка щільність. О 21:00 провели маленький аукціон, а вже десь о 21:30 почався сам концерт. І тут все змінилось. Енергетика неймовірна, Верка, як завжди, на висоті, одразу вся втома зникла. Концерт був коротким, всього година. Було трохи розмов, улюблені пісні, згадки з минулого, але головне, ми хоча б на вечір повернулися у той час, коли над головою нічого не літає, коли не чутно сирен під вікнами, а всі родичі після застілля танцюють і підспівують знайомі пісні.
У нас одне, щоб закончилась ця йобана війна.